Активісти зруйнували їх кілька місяців тому, та вони з'явилися знову на своїх місцях. Паркани на озері Задорожньому підступили до самісінької води. Ось так півроку тому активісти зруйнували усі перешкоди, які перекривали доступ до водойми. Тепер озеро Задорожнє виглядає так. Підприємці загородили пляжі високими парканами. Далі у дачній зоні відновили огорожі. На території пляжів робітники будують нове укріплення.
Межі були, ми межі відгородили. А тут ця територія, де дозволяє територія, тут вони і то. Нам господар так сказали. О, там же ж буде прохід від моря, від води. О. Ну, ви,
Все платне. А так просто можна зайти?
Чому не можна? Заходьте.
Вздовж берега по лінії пляжів таки розгородили. Тут можна пройти, щоправда, вхід платний. А власники дач всіляко захищають свої маєтки. Тут свіжонасаджений колючий живопліт та оновлена огорожа. Аби повідомити про порушення, телефонуємо у поліцію, адже за законом для людей має бути вільний доступ до водойм. Ми хотіли би повідомити вам про те, що тут на дачах на озері Задорожньому знову з'явилися паркани до самої води, і тут неможливо пройти от відпочивальникам.
Ясно, давайте я зараз запишу ваше повідомлення.
Нарешті прибуває делегація поліції. Слідчі складають протокол порушення, аби звернутися до суду.
Повідомлення прийнято, зареєстровано в черговій частині Миколаївського відділення поліції. За даним фактом було здійснено виїзд, проведено огляд місця події. Буде проводитись перевірка, відправлятись листи реагування в органи місцевого самоврядування.
У сусідній Демнянській сільській раді кажуть, що не знають усіх меж села. Тут готують його генеральний план. Тоді чітко буде видно, де чиї землі.
Звичайно, що не мали права. Звичайно, але я не можу конкретно назвати кожну людину, бо треба дивитися. Можливо, приймалося рішення і їм всі надавало або в оренду, або якесь тимчасове користування. Всі основні питання по нашому селі у всякому разі будуть ці розглядати тільки після того, як ми будемо мати генеральний план.
Громадські активісти кажуть, що тримають під контролем ситуацію на Задорожньому, і якщо підприємці готові йти на поступки, то власники маєтків не готові до співпраці.
Зі сторони власників ділянок, та ми вже чули і безпосередньо вже подавали навіть на варту один фотографії, що є забудови до самого озера, тобто невиконання. В будь-якому випадку комісія би мала зібратися зараз та, яка слідкує за тим, і ми маємо туди поїхати для контролю.
Активісти обіцяють найближчим часом навідатись до водойми і не лише для відпочинку. Ольга Зеліско, Роман Миленький, Ростислав Подолець. Головні новини Львова.